Дорожньо-транспортна пригода трапилась на Прикарпатті. Нетверезий керманич збив велосипедистку, яка рухалася в тому ж напрямку. Від отриманих травм жінка померла на місці події, а слідчі встановлюють всі обставини автопригоди. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Аварія трапилась у населеному пункті Хутір Будилів, що на Снятинщині. Саме там водій автівки здійснив наїзд на велосипедистку.
На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятирічний чоловік, водій автомобіля Volkswagen Passat, допустив наїзд на велосипедистку. Остання рухалась в попутному напрямку.
За результатами медичного огляду поліцейські встановили, п'ятдесятирічний водій перебував у стані алкогольного сп'яніння.
За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння».
Наразі слідство триває. Після усіх експертиз буде прийнято відповідне рішення в кримінальному провадженні.